Йшли до школи маленькими, нам купили найкращі зошити. Мама цілувала в щічку на порозі, ми вивчали букви за партами, співали пісні на перервах та мріяли про дванадцять.
Школа була поруч, вона пахла крейдою, дзвінком та теплими руками вчительки.
А потім усе змінилося. Школа стала в екрані, наш клас у віконцях Google Meet, наші уроки, мов тіні того, що було колись.
Ми дорослішали мовчки, без перерв, без галасу в коридорах. Лише ми і тиша, і світло з монітору. Ми вчилися наполегливо, ми втрачали і знаходили себе. І хоч було важко, ми не здалися.
Ми не були традиційними учнями, але ми були справжні. Ми дякуємо вчителям, які залишалися з нами не тільки в Google Meet, а й у серці.
Дякуємо, що не зникали, коли нам було важко, що чекали на відповідь, коли не було слів. Дякуємо за віру, за терпіння, за погляд, хоч і через камеру.
Ми не можемо зараз зустрітися в реальній школі. Ми не можемо зробити спільну світлину біля неї. Але ми випускники не через те, що прийшли до кінця, а через те, що пройшли шлях. Особливий, важкий наш.
Ми не знаємо, яким буде світ завтра, але ми знаємо, ким ми стали сьогодні.
Ми покоління, яке навчилося бути разом, навіть якщо далеко. Ми випускники двох шкіл – справжньої та віртуальної, і обидві назавжди в нас.
Дякуємо, школо, дякуємо, вчителі, дякуємо, наші рідні.
Дякуємо, вчителі, дякуємо, наші рідні.